Стало відомо, що Збройні сили України зірвали ракетну атаку на Київ, знищивши російські установки «Іскандер». Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал «Главред», і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк. Сили оборони України запобігли спробі Росії завдати ракетного удару по Києву, знищивши пускові установки оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними штабу, українські військові у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими оборони завдали удару по району, де перебували підрозділи ракетних військ Росії. Встановлено, що ворог готував запуск ракет з району міста Клинці Брянської області, ймовірно, по українській столиці. У результаті успішної розвідки та чіткої координації дій одна з російських пускових установок вибухнула, ще дві зазнали пошкоджень. Генштаб наголошує, завдяки вчасним діям українських захисників вдалося запобігти жертвам серед мирного населення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, станом на середину травня дві тисячі двадцять п'ятого року Російська Федерація мала в запасі близько шістсот балістичних ракет «Іскандер-М» і близько трьохсот крилатих ракет «Іскандер-К». У розвідці також оцінили, чи здатна Росія надалі здійснювати масовані ракетні обстріли по Україні. Водночас обстріли не припинялися й на інших напрямах. п'ятого червня російські війська скинули чотири авіабомби на Херсон. Унаслідок атаки постраждали кілька мирних жителів. Пошкоджено житлові будинки та будівлю військової адміністрації. На місці працює оперативний штаб обласної влади. Попередньо відомо про двох поранених чоловіків віком сімдесят чотири і шістдесят вісім років. Завдяки рятувальникам вдалося визволити з-під завалів чотирьох людей, які опинилися заблокованими у підвальному приміщенні. Також стало відомо про трагедію в Прилуках на Чернігівщині. Унаслідок удару російського дрону загинула родина місцевого рятувальника. У момент атаки чоловік перебував на місці ліквідації наслідків обстрілів. Внаслідок удару загинули його дружина, донька, патрульна поліцейська та її однорічна дитина. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.